К Н Д Р уже розгортає бригади та спецпризначенців в Росію. Очільник ГУР Буданов каже, що до першого листопада до одинадцяти тисяч корейців будуть готові до війни. А радник мера Маріуполя Петро Андрющенко каже, що росіяни готуються розпочати масштабний наступ на півдні країни вже найближчим часом, можливо, навіть за тиждень. Ну, а що точно відбувається вже сьогодні, росіяни продовжують просування на Донеччині. Наскільки і якими є станом на зараз можливості Сил оборони, спитаю в офіцера п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький на зв'язку. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! За даними Deep State, російські окупанти просунулися у Часовому Яру, Максимільянівці та біля Цукуриного Донецької області. Якою є оперативна ситуація на вашій ділянці відповідальності?
Ну, на нашій ділянці ми її характеризуємо як напружено контрольовано. Підрозділи бригади тримають свою лінію. Ворог на нашій ділянці, слава Богу, і, і воїнам нашим не просувається, немає ніякого там, скажімо, успіху. От, ми проводимо ретельну підготовку до можливих там спроб штурмів, спроб прориву з боку противника, мінуємо, будуємо фортифікаційні споруди, будуємо другу, третю лінію оборони і так далі. Тобто, на всякий випадок ми завжди, ну, ми цим займаємося постійно, хочу сказати, але продовжуємо, на цьому роблю акцент.
А ми можемо говорити публічно, де, про який відтинок фронту зараз йдеться, де ви знаходитесь?
Ну, скажімо, Покровський напрямок, це було б не зовсім доречно.
Угу. Звісно. А чи змінюють росіяни тактику? Чи вони діють, як і раніше, малими піхотними групами, чи механізовані штурми відбуваються?
Ні, так і є. Навіть поодинокі, скажімо, туристи, як ми їх називаємо, от, просуваються, потім там десь сідає в якусь норку і чекає інших, поки там не підтягнуться. І тому приходиться там полювати навіть за поодинокими, от, що ми також успішно робимо. От, і, і ми, і наші сусіди, побратими. От, все це постійно, постійно дивимося. Да, ворог, ми бачимо, що намагається взяти Покровськ в кільце, якби полукільце, от, намагатись з флангів е, підготувати резерви, сили. От, зараз у нього задача – це максимально більше підготувати плацдармів для, скажімо, майбутніх якихось там штурмових дій. От, е, подекуди він штурмує, має, на жаль, е, певні успіхи, але ще раз наголошую, що якщо ми навіть десь і відходимо, то це тільки в тому плані, що треба зберігати життя наших бійців, які сьогодні цінніше за любу будівлю, за любий, вибачте, населений пункт, як, як би нам больно це не було казати.
А що можна сказати про динаміку накопичення сил ворогом? От ми розуміємо, що постійно ви Сили оборони знищують росіян, а вони підвозять нову е, живу силу, е, м'ясо нове, як кажуть. Чи воно закінчиться колись? Ну, є якісь ознаки того, що їм стало складніше, наприклад?
Хочу сказати, що от, не, незважаючи на ту всю велику, велику Росію, як ми її називаємо в лапках, для нас вона точно тільки в лапках велика, вона тільки по території може бути. От у них е, все ж таки е, робота в інформаційному полі, робота, дійсна робота журналістів, вас, ваших колег, вона дається в ознаки. І е, сьогодні можна точно констатувати, що морально-психологічний стан е, російської армії, російсько-фашистської, російсь, рашистсько-фашистської армії Путіна, вона дуже на низькому рівні. Е, до чого вони прибігають? Вони прибігають до катувань своїх же підлеглих, вони прибігають до заград цих загонів, які у них також використовуються. І вони ж прибігають сьогодні до того, що вони вже залучають е, корейців, е, кімченінівців, так краще сказати, щоб не обіжати наших партнерів з, з Південної Кореї, от, для того, щоб поповнювати ряди і закривати якісь е, дирки вже на фронті саме ними. От, це і мігранти, яким надають громадянство, це і там, ну, іноземці, які якимось чином попали на територію Російської Федерації і також вже використовуються, ми знаємо, є випадки, коли попадають і в полон, от, іноземці. І от, значить, це говорить про те, що все ж таки е, і там є думаючі люди на території Росії, треба просто їх більше підштовхнути для того, щоб е, нарешті е, у них з'явилась можливість зробити, ну, до влади, зняти цю владу і, і почати якось, ну, вже реабілітуватись перед всім світом за ті злочини, які вони творили у ці останні десятиріччя.
А як взагалі у війську сприйняли цю інформацію про одинадцять тисяч північних корейців, які готуються зараз на Далекому Сході в Росії? Чи слід Україні якось до цього готуватися? Чи, чи відчують їх буквально на фронті захисники, їх присутність?
Ну, грубо кажучи, це там, ну, хай це три бригади, бойових бригади, які сьогодні там використовуються, ну, для нас. Да, це сила, це якась, скажімо, там бойова одиниця. В будь-якому випадку ми побачимо їх в роботі, в роботі, да, там на полі бою, як вони себе ведуть, але що це міняє? Хто б там не був, будуть це буряти, чи це будуть корейці, чи це будуть е, кадирівці. Це їх все одно треба знищувати по можливості. Ну, ми знаємо вже про те, що інформація, не знаю, там правдива, ні, що деякі вже втікли з, навч... з місця навчання, там від до вісімнадцяти осіб. От, мабуть, все ж таки е, Я думаю, що за допомогою цих, якщо хтось з них залишиться живий, от, щоб вони приїхали, розповідали, що є друге життя, що є, можна жити по-іншому, і може вони стануть тим е, першим росточком для того, щоб змінити цю Кім Чен Инівську владу е, в цій же південній, в північній, вибачте, Кореї.
Давайте повернемось до українського фронту. От станом на зараз для Покровська чи зменшилася загроза? Раніше ви говорили, ну там декілька тижнів тому, що вдалося зупинити на Покровському напрямку ворога. А, а потім була інформація, що ворог відпрацьовує авіацію по місту, і виходить, що є ризик, що його будуть знищувати росіяни найближчим часом. Що, власне, з самим містом? Так.
Що, що відбувається? Да, там, там мешкають ще громадяни наші, та, от, причому так, вірячи в те, що це я особисто спілкувався, вірячи в те, що місто не буде здано. От, там, ну, є різні категорії, які там, може, когось очікують, можливо, і таке, ну, ніхто це вслух не каже. Але основна маса саме вірить в те, що місто буде під нашим контролем і ми його не здаємо. Відповідно, командування робить все можливе для того, щоб сьогодні, скажімо, захистити місто, які б там не були просування ворогу по півдню, там по пів, на півночі і так далі, від Покровська. Сьогодні той час, який дійсно використовується для того, щоб, ну, зробити певні і ті ж самі фортифікаційні споруди, і мінно-загороджувальні споруди, там роботи провести, для того, щоб унеможливити все ж таки захоплення міста. Оце треба розуміти. А в цілому, в цілому треба розуміти про весь російсько-український фронт і е, те, що робиться в по тилах ворога, в тому числі сьогодні все ж таки активізувалась робота по наданню нам далекобійної зброї, далекобійних боєприпасів. Це зможе зробити так, щоб ворог просто залишиться без е, Б К, без е, топ-палива, якими заправляти ті ж самі танки, от, і ті ж самі літаки. І це, в принципі, дасть можливість нам, ну, більше шансів отримати місто Покровськ. Все не можна розглядати в якихось окремих аспектах, все це в комплексі. І це робота абсолютно всіх, хто сьогодні задіяний, в тому числі е, і людей, які нам допомагають донатами, допомагають нам різними, е, ну, це дійсно герої, також герої нашого тилу, герої допомозі фронту, і е, ми абсолютно кожного пам'ятаємо. Да? І мінометні установки, і дрони, і е, донати на засоби РЕБ, які ми також збираємо сьогодні, оголошуємо. Я не знаю, якби їх не було, як би нам е, все ж таки було виживати в цій ситуації, як би нам було воювати.
Посилання на збір для вашої бригади залишу в описі відео. Це для глядачів, які бажають задонатити. А щодо Торецька, щодо Селидового, найбільше зараз оці населені пункти лунають в новинах. І здається, що ці міста вже втрачено, в тому сенсі, що Зе Ес У там присутні, але міста вщент зруйновані. А що ви можете сказати про ці ділянки?
Скажу тільки там, що ведуться бої. Все, все, що треба чути, да, щоб чим менше ми кажемо в ефірі про якісь е, реальні факти, там, наприклад, да, ворог дуже уважно слідкує за цим, не хотілося б їм допомагати в цьому.
Добре, а щодо півдня, чи є у вас якась інформація, можливо, свої спостереження? Речник, радник мера Маріуполя Андрющенко каже, що наступного тижня росіяни можуть почати наступ на півдні, нібито Бердянськ, Запорізька область, Маріуполь, Донецька область, там вони накопичують силу.
Я хочу сказати, що е, коли оце почався наступ, активний наступ е, на напрямку Покровська, то практично е, всі резерви росіян були, в тому числі і з Бердянська, витягнуті. Тобто це був такий період, коли там взагалі не було військових, е, навіть вони виставляли такі надувні е, ці блокпости, щоб імітувати присутність військових там, е, і техніку якусь надували там і так далі. Ну, тобто е, намагалися е, в оману ввести нас. О, скажу так, що за всі пересування ворога, е, все, що він робить, е, ми спостерігаємо, розвідка працює, і тому е, де, де вони будуть, треба бути готовими завжди абсолютно по всій лінії фронту. Вони весь час проводять розвідку боєм, вони весь час намагаються нащупати слабкі місця в нашій обороні. Це їхня тактика, ну, це, це зрозуміла тактика любого військового. Якщо є, є, туди треба, ну, прощупали е, е, якусь тріщинку, треба туди навалювати і розвивати успіх. От, тому командування за цим слідкує, це я знаю точно, е, робляться заходи. Якщо про це вже каже радник міста, то, ну, повірте, що Генеральний штаб знає це набагато більше і знає, що робити.
Високопоставлений представник адміністрації президента Сполучених Штатів Америки заявив, що серед членів НАТО наразі немає консенсусу щодо того, щоб запропонувати Україні, запросити Україну до Альянсу. Взагалі про це думають, читають, розмовляють у війську на нулі? І що, власне, думають, якщо про це йдеться там?
Коли є можливість дивитись новини, то в першу чергу після того, як хлопці вертаються з, з нуля, от, телефонують рідним, а потім дивляться новини. Тому що це дуже, дуже інформація, яка підкреслює, коли там є певні успіхи, навіть на іншій ділянці фронту, це завжди підбадьорює. Це треба розуміти. А я, в свою чергу, скажу, що е, я вже казав це колись, нам е, треба не забувати е, Консолідація, консолідація, ще раз консолідація. Коли е, ми читаємо про те, що якийсь там керівник МСЕК обласний е, заграбастав мільйони от, на тому, що видавають справки тим, хто не піде служити в армію, на слідуючий день ми чуємо про прокурорів, які знову ж таки, значить, інваліди, вибачте мене. Ну, це е, дійсно от, деморалізує, да? Це треба враховувати. Треба е, ну, максимально сьогодні, я нікого не ругаю, я нікого не хочу там поплюжити для, е, для того, щоб людину в чомусь звинуватити, юридично треба е, рішення суду. От. А, але ми повинні сьогодні зрозуміти абсолютно всі, хто б на якій посаді не був, депутат, міністр чи просто водій е, маршрутного таксі. От. Треба розуміти, що ми, якщо ти українець і ти любиш свою країну, роби все для допомоги, для участі в тому, приймай участь, чим ти можеш фактично допомогти. І все. І тоді все буде стане на свої міста. В тому числі хочу окремо звернутися до наших дипломатів, які працюють за кордоном, для того, щоб у нас не було е, е, такого нерозуміння єднання е, в кругах навколо НАТО, там країн-членів НАТО і так далі. Для цього треба працювати е, в тих країнах з тим е, населенням, які сьогодні піднімати той настрій і е, робити, ну, просто казати правду, що відбувається насправді, і працювати стільки, скільки ми працюємо сьогодні, е, знаходячись на фронті, цілодобово, без вихідних, без перерв на обід і на там щось інше. По можливості, коли є, тоді ми приймаємо тут ту ж саму е, їжу, от, чи, чи там п'ємо каву. От саме так працювати, тоді у нас буде абсолютно е, дуже швидкий результат. А не може бути, що е, якісь десять відсотків захищають, приймають участь, приймають активну там е, роботу в обороні, а всі інші чекають, що воно само собою, і при цьому люблять е, свою країну. Так не буває.
А як за відчуттями, менше, більше таких стає людей от зараз? Яка, якою є тенденція в країні? Ну, можливо, ви бачите по темпах мобілізації, наскільки люди готові допомагати, включатися, чи навпаки охололи до війни?
Ті, ті, що допомагали з перших днів, да, це, я звертаюсь до всіх, абсолютно вони це знають, і вони також активно і допомагають із всіх сил, як би їм важко не було. От. Стосовно інших, ну, ну я не знаю, якби у нас було б більше ну, прибавилось би, то, мабуть, у нас не було б таких проблем по е, мобілізації, не було б таких проблем по чогось постачанню якихось там необхідних речей, Збройні сили і так далі. Е, от основне завжди, що ми просимо, це те, що допомагає нам е, воювати. Не е, мається на увазі, в першу чергу, боєприпаси, дрони, е, там, е, еф пі ві, там, і мавіки, і все таке інше, засоби РЕБ. Оце ми, ми автомобілі, да? От той же, ну, казалось би, що, що треба зробити? Ремонт автомобіля. Да? У нас є в різних містах України люди, які абсолютно, ну, практично безкоштовно ремонтують машини з першого дня. Тобто вони цю роботу роблять за свій рахунок, за свій час. Е, ну, ми єдине там, що купуємо запчастини, вони допомагають. Це допомога, це дуже ефективна допомога. От, і таких людей абсолютно багато. Е, їдальні, які сьогодні відкриті по різних точках України, коли військові, медики, волонтери їдуть, їх абсолютно безкоштовно кормлять гарними, смачними обідами. Ну, що казати, і ще з собою в дорогу дають. Це також допомога, це підтримка і розуміння. Тому все це в комплексі працює. Ну, ми знаємо, що є певна кількість людей, які сьогодні абсолютно абстрагуються, вони там їздять, відпочивають, да, на курорти, там, причому не один раз, там необхідний, да, там максимально скільки є можливість. Ну, вибачте, якась тут справедливість, і військовий, який весь час проводить на, на фронті, і там має п'ятнадцять діб в рік, дай Боже, там трошки, може, ще раз, якщо, ну, це дуже рідко трапляється. От, і все. І приїжджає, бачить цих відпочиваючих, дай Бог їм здоров'я, да, що я так звертаюсь, але і при цьому знову вертається в це пекло. То отут, от це от несправедливість, вона і спонукає, що іноді от, трошки підриває настрій, підриває цей бойовий дух, який не хотілося б підривати.
Пане Сергію, дякую вам за розмову, дякую за інформацію. Офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький був моїм співрозмовником. Ще раз, якщо ви хочете п'ятдесят дев'ятій бригаді допомогти, збір, посилання на нього в описі цього відео. Коментуйте жваво, тисніть вподобайку і підпишіться на канал Р Б К-Україна, якщо тут вперше.